Ще одна з цікавинок на John Deere серію з бункера 1910 – це транспортер. Виготовляємо ми його з нержавіючої сталі, усі елементи повністю. Це дуже адекватний варіант на заміну стандартному металу, тому що, знаєте, волога плюс мінеральні добрива, все це стає просто трухою. Тому, щоб слугував корпус транспортера надійно, треба встановлювати запчастину з нержавіючої сталі. Тут ми додатково ще відновлюємо ролики напрямні, наплавляємо по новій поліуретан, все в розмір. І стрічку транспортера також виготовляємо нову. Саме зараз процес підлаштовування стрічки, щоб все нормально, адекватно оберталося, стрічка ніде не чіплялась і ходила рівно. Посадкове місце під гідравліку, звичайно, все теж з нержавійки. І як варіант здешевлення виготовлення нового корпусу, це встановити патрубок зі старого, тому що він цілий, не ушкоджується, пластик, полімер, йому корозія дуже сильно не шкодить, а метал, звичайно, що вже губить як тільки можна. Тому ось такий момент. Звертайтесь, підписуйтесь, ставте лайк. Обов'язково тут ми показуємо, як відновлювати техніку до стану нової.